Друзі, всім привіт! Їдемо на точок з своїми старенькими лежаками. Там він знаходиться. Ну і тут ріпак, я вже вам його раз показував. Він цвів вже тому дві неділі назад. Ну і зараз він в розгарі цвітіння. Площа така не дуже велика, не дуже мала. Бджола, бачу, йде, йде, йде з ріпака. Ну і вчора вечір була проведена обробка від квіткоїда аналогом моспілана китайським. Зараз будемо на пасіці, побачимо, як, як відреагували на це бджоли. Ну, бджола, бачу, є на, на ріпаку, працює. Ну, не знаю, чи я вам. Ну, оно. Є бджола. А зараз побачимо, як відреагували на цю обробку вчорашню. Обробка проводилася вечором, після восьми годин вечора. У нас фермери вроді би ставляться до цього менш-більш нормально. Наразі не було ніяких таких випадків. Надіємося, що і далі ми будемо співпрацювати з ними. Наразі всім добра. Друзі, приїхали ми на точок. Все нормально, бджола відреагувала на цю, на цей обробіток досить спокійно. Нас не було тут, ну, відколи холоди, десять днів. Все позаростало травами, незважаючи на холод, трава все ж таки росла. Ну, ми не будемо зараз косити, тому що не будемо працювати, а вечором після роботи покосимо. Ми привезли з собою інструмент, щоб покосити падьожі. Ну, тут я скубав траву, щоб дивитися, чи немає бджіл, чи не посипалися. Немає, друзі, ніде ні одної бджоли. Фермер спрацював відповідально. Ну, не було у нас таких ще серйозних випадків, щоб була потрава бджіл. Бачу, бджілка йде тяжка. І, друзі, робота в нас тут буде сьогодні така досить проста. Відкриваємо гніздо, впихаємо туди дві-три рамки вощини, ставимо решітку і ставимо медову наставку, тому що погода в нас налагоджується. І надіємося, що тут буде якийсь медозбір. Так як тут триста метрів до цього ріпака, і бачу, тут вон зразу зверху над пасікою знов щось сіють, можливо, і гречку сіють. Там минулого року була гречка зразу пару гектарів, можливо, цього року сіють, не знаю, що там що точно сіють.
Е, Друзі, знімати щось такого знімати не, немає можливості. Зараз по можливості відкрию цю сімейку, покажу, що там робиться. Скажу в двох словах, пасіка тут досить така рівна. Всі сім'ї займають від дванадцяти до шістнадцяти рамок. Тут вони перезимували дуже чудово, без жодної втрати. Ну і всі сім'ї такі належні, нема слабачків. На домашньому точку є декілька там слабачків, ми їх підтягуємо. Тут всі однакові. Цього року з цього точка ми пакетів продавати не будемо, так як є надія на, на мед. Тому ми розширяємо, ставимо медові наставки. Зараз ставлю на паузу і по можливості там, хоча зверху покажу, що робиться. А, друзі, цю сімейку вже немає куди розширяти, тому що ми, ми вбили їй перегородку. Ми вбили перегородку, щоб зробити е, по тому протіровий відводок звідси. Майже всі вулики ми так поділили. Е, е, тому зараз ми звідси заберемо е, дві рамки якихось там маломедних, медових, можливо, комусь перекинемо, хто має більше місця. А сюди просто ставимо дві вощини чи три і е, ставимо медову наставку. Сім, сім'я сидить раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять рамок вона займає, плюс медова наставка буде на, на одинадцять піврамків, і нехай вона працює. Ну, але обов'язково ми зараз дамо сюди дві вощини або три. Зараз побачимо по ситуації, тому що там реально матки вже немає куди е, працювати. Ну, потрібно це зробити, тому щоб, щоб матка мала де працювати. Ну і так майже всі тут сімейки такі гарні, рівні. Ну, нема смислу щось показувати, тому що це потрібно працювати. Наразі всім добра. Друзі, переглянув я сімейку. Сім'я повністю ще в робочому стані. Забрали ми від неї три рамки медових. Тут вже, друзі, йде такий медозбір. Не знаю, як вам показати повністю. Все вже залято. Ми медові рамки забрали від неї три штуки. Передамо десь, де, ну, де більше місця є. Сюди, друзі, ставимо решітку.
Ставимо решітку і ставимо магазинну наставку. І чекаємо, друзі, на мед. Через тиждень, десять днів, ми приїдемо сюди, будемо тут формувати протиройові відводки. Буде мед, буде. Тут приготували ми відділення на, на відводки. Ще раз кажу, з цієї пасіки ми не будемо в цьому, в цьому сезоні продавати пакетів. Пакети будуть продаватися з домашньої пасіки. Ця пасіка є перспектива на мед, тому що ріпак близько, гречку посіють, ну, можливо, соняшник ще десь посіють, ще не взнавав. Так що таким методом працюємо. В кожній сім'ї дві-три вощини, решотка і медова наставка. Всім добра, всім миру, спокою, слава Україні!